Сьогодні ми продовжуємо дізнаватися історію панів та владик Богемії у грі Kingdom Come Deliverance. У цій частині ми більш детально розглянемо особистості пана Радзиґа Кобили, Яна Птачека та Генрі, який опціально також може стати владикою в Богемії, керуючи відбудованим селищем під назвою Прибіславець, в чому йому допомагатиме Маріус, оскільки Генрі важко всидіти на одному місці через його жагу до пригод, перекладаючи рутинні обов'язки на доручену особу пана Дівіша. Пан Радзиґ Кобила є владикою Скаліца, одним з прибічників Вацлава, короля Богемії. Пізніше, ближче до кінця гри, нам стає відомо, тут зараз буде спойлер, що він є рідним батьком Генрі, якого той залишив на виховання своєму давньому товаришу Ковалю, який також приглядав за рідною матір'ю Генрі, так як згідно соціальних устроїв того часу Радзигу проста дівчина з селища в пару не годилася, та й сам Радзиґ не є сімейною людиною, постійно на завданнях та роз'їздах, як би він не любив свого сина. Попри це, він завжди приглядав за Генрі, часто навідував сім'ю, у якій виховувався його рідний син. У кодексі в розділі особистості вказано, що Радзиґ Кобила був богемським йоменом, коронним гетьманом Вацлава IV і також з 1410 по 1415 рік бурграфом Вишенграду. В 1403 році він оселився в замку Срібне Скаліце, де був наглядачем срібних копалень. Король Вацлав славився своєю щедрістю до нижчої знаті, відданість яких він винагороджував високими титулами. Радзиґ Кобила був одним з таких людей, і є чутки, що він навіть товаришував з королем Вацлавом. В 1403 році Скаліц був атакованим та спаленим вщент королем Сигізмундом з його половецькою армією. В 1416 році в таверні у Кутна Гора Радзиґ забив на смерть натовп шахтарів, підбурених проповідниками через рік після спалення Яна Гуса. Людей хапали просто з їхнього постою у вулицю, де натовп знавісніло топтав рештки їхніх тіл, щоб потім рушити з веселою піснею до будинку проповідника, де той хвалив їх за скоєне з його ж власного намовляння. Вбивство трапилося, саме як Радзиґ прибув збирати податки для короля, що досить дивно, бо 6 років тому він, вочевидь, був лицарем-розбійником, і проти нього висилали солдат, як проти справжньої місцевої напасті. У джерелах не прояснюється, яким чином пізніше він відновив добре ім'я, щоб служити королю.
Вперше у грі з'являється пан Радзиґ Кобила у селищі Скаліц, де він приходить дізнатися щодо замовлення у місцевого коваля Мартіна, який йому разом із Генрі робили меч. Радзиґу сподобалася робота, і він навіть дозволив потренуватися цим мечем Генрі. Залишилося його дещо доробити, і Радзиґ найближчим часом мав остаточно заволодіти мечем. Однак планам збутися не судилося, так як напад половців на чолі з Сигізмундом атакують Скаліц, і Генрі разом із мечем покидають селище, отримуючи наказ від коваля Мартіна, щоб син передав цей меч пану Радзиґу Кобилі. Але перед цим він має передати повідомлення пану Дівішу в Тальмберг, що половці атакують міста Богемії. І з цим завданням він впорався, але пізніше наказ Дівіша не покидати Тальмберг він провалює, так як він дуже хотів поховати по-християнськи своїх батьків. Під час втечі з Тальмберга до Скаліца Генрі у протистоянні з Коротуном втрачає свій меч, який головний герой гри мав передати пану Радзиґу Кобилі. Після цієї оказії Генрі забирає Тереза із собою в околиці Ратая, до дядька Пешика. У Ратаї Генрі пересікається з Радзиґом, отримуючи догану за невиконаний наказ. Так як його необдумані дії призвели до небезпеки для людей Дівіша, Генрі у розмові з Радзиґом відчуває почуття провини через те, що йому не вдалося принести меч для нього, але керманич селища Скаліц не надто переймається втратою меча, так як він втратив ціле селище. Багато людей загинули та невідомо, чого далі чекати від Сигізмунда. Не дивлячись на це, Радзиґ оцінює сміливість юнака, згодний заплатити за навчання Генрі, захищаючи того від насмішок Гануша та Яна Птачека. Згодом, коли Генрі успішно проявляє себе під час виконання завдань, наприклад, допомагає у розслідуванні різанини в Нойгофі, вистежує місце розташування бандитів у Прибіславіці та в подальшому його очищенні від бандитів, Радзиґ бере Генрі до себе на службу, щедро винагороджуючи юнака за його роботу. Далі Радзиґ демонструє нам свою холоднокровність, аналітичне мислення та кмітливість, коли дізнається про підроблені гроші, які знайшли у Прибіславіці, думаючи, що за цим має стояти досвідчений коваль, і відправляє Генрі допитати розбійника задля прояснення походження даних монет. Пізніше Генрі може допомогти Радзиґу у питанні щодо королівського срібла, знаходячи певну інформацію та передаючи її відповідальним та компетентним людям. Після цього Радзиґ щедро винагороджує Генрі та йде з ним на невеличку прогулянку. В катсцені нам демонструють, як вони вдвох милуються краєвидами, і Радзиґ розхвалює молодика, а також вони філософствують щодо кровопролиття та страждань, які виникають останнім часом. Радзиґ переконаний, що ці всі труднощі загартовують людину, це все треба пережити. Він, так би мовити, направляє Генрі на шлях істини. Під час цієї катсцени у мене виникло враження, що в Радзиґа є якісь теплі почуття до Генрі.
Тон розмови, поведінка під час їхньої дискусії, щедрі винагороди, палка довіра викликала у мене певні підозри, різні думки та теорії вже складалися в голові. Але відповідь на цю головоломку в грі ми можемо отримати близько до завершення цієї захопливої історії. Пізніше Генрі може взяти пораду в Радзига, як вчинити з колишнім бандитом, якого кличуть Святоша, і який перебуває у цей час в Сазавському монастирі. Ми можемо вбити Святошу або врятувати його, але для Генрі саме головне отримати розпізнавальний знак бандита, незвичайний кубик, за яким інші бандити зможуть його ідентифікувати. Якщо ми допоможемо колишньому бандиту, він нам віддасть цей кубик, а якщо ми його вб'ємо, то ми можемо знайти його під час обшуку трупа Святоші. Радзиґ радить Генрі не робити кровопролиття, але вибір буде за гравцем. Особисто мені не вистачило терпіння виконувати всі доручення в монастирі, і тому я забрав ключ від монастиря у кімнаті, зробив так, щоб мене вигнали, а потім за допомогою ключа проник в монастир та тихцем вбив Святошу і забрав у нього його кубик. Чесно кажучи, спочатку я з ним хотів домовитися, але на довгі та нецікаві завдання, особливо ці алхімічні, я вирішив не витрачати зайвий час, якого і так бракує. Вбили розбійника ми чи ні, це не важливо Радзигу. Саме головне, що ми дізнаємося про локацію бандитів, які перебувають у Враніку. Після подій у Враніку, перебуваючи там у полоні, Генрі дізнається від Іштвана Тота, який заволодів мечем Радзига Кобили, що юнак є сином пана, для якого він робив меч. В розмові з Радзигом той підтверджує цю інформацію та обіцяє все пояснити згодом, так як зараз не на часі. Пізніше, після розгрому бандитів у Враніку, Радзиґ потрапляє в полон до Іштвана Тота, в момент, коли пани Богемії вирішили контратакувати та повернути з полону пані Стефанію. Пізніше Радзига звільнюють його друзі із рідним сином з полону, і той розповідає всю правду про своє батьківство Генрі, чому він не зміг бути з його матір'ю та чому довірив свою коханку та рідного сина Мартіну, вмілому ковалю. Як бачимо, спостерігаючи за Генрі та Радзигом, можна підтвердити твердження науковців, що є вагомий вплив генетики на становлення людини. Генрі змалку мав жагу до пригод, хотів бути лицарем та виконувати різні цікаві завдання, пов'язані із пригодами, боями. Справа Мартіна його не дуже цікавила, хоча він допомагав своєму названому батьку у виготовленні зброї. Також Генрі пощастило, що були можливості в селищі Скаліц задовольняти прояв його задатків, які були в його генах від пана Радзига Кобили. Ян Птачек – неповнолітній син Яна Єжика Птачека та Гедвіки з Дуби. Після смерті його батька, його сім'я, пани Липа, його дядько Генрі, його син Гануш та його брати стали його опікунами.
Молодий пан не вступив у володіння Ратаєм до 1412 року. Незабаром після вступу він почав займатися політикою та займав посади у провінційних органах правління. Далі в кодексі у розділі особистості нам повідомляють, що після ув'язнення Яна Гуса він підписав петицію на його захист, та під час гуситських війн він спочатку брав участь у кількох незначних битвах проти хуситів та на боці панської єдності. Очевидно, це відбулося через вплив його найближчого сусіда Лацика Краваржа і Штернбека. Немає жодних записів, що він приймав участь у війні після цього. Його сином був Гинек Птачек, який досягнув високого положення у королівстві Богемія, ставши королівським гофмейстром та головою монетного двору. В грі Ян Птачек постає перед нами як розбещений молодик, який багато собі дозволяє та аж занадто себе любить. Він дозволяє собі випивати у комендантську годину, порушуючи правила Ратая та гніваючи Гануша з Липи, свого опікуна та наставника. Гануш з Липи обурений незрілістю молодика та прагне, щоб той взявся за розум, був активнішим у керуванні містом. Не дивлячись на це, Яну це не цікаво взагалі. Він віддає перевагу полюванню, дівчатам та вишуканому алкоголю. Не дивлячись на це, не можна сказати, що йому байдуже на політичні події його майбутніх володінь. Він активно бере участь у дискусіях про війну, політику зі своїми старшими колегами. Ближче до кінця гри приймає участь у битвах. Наприклад, він є учасником операції таємного проникнення в замок Тальмберг, де отримав важке поранення, і Генрі вкотре знову витягує Птачека з біди, не дозволяючи тому стекти кров'ю. Спочатку стосунки не дуже складалися в Генрі та Птачека. Наприклад, коли Бернард тренував Генрі, демонструючи різні прийоми з мечем, Птачек буде саркастично висловлюватися у бік Генрі. Після цього він запропонує позмагатися з ним у стрільбі з лука, наголошуючи, що у цій справі він наймайстерніший та дуже любить полювання. В цьому протистоянні ми можемо виграти його іменний лук, який за характеристиками, як для початкового етапу в грі, є дуже навіть непоганим. Також буде можливість провести спаринг з майбутнім владикою Ратая, де ми можемо йому програти або виграти. Навіть у випадку, якщо Генрі виграє, той буде шукати виправдання своїй поразці, не оцінивши майстерність Генрі, яку ще є куди розвивати. Потім між Генрі та Птачиком виникає сутичка під час патрулювання Генрі в Ратаї, після якої Гануш вирішує, що двом юнакам треба разом піти на полювання. І справді, зранку вони відправляються разом на полювання, проводячи навіть дещо приємну розмову, але саркастичність та жартівливість Птачика повністю не зникла у відношенні до Генрі. Прибувши до лісу, змагаються між собою в тому, хто більше зайців вполює. Пізніше ми виявляємо, що Птачик кудись зник, і відстежуємо його в таборі бандитів, яких ми можемо знищити та повернути юного пана додому, врятувавши йому життя.
Після пригоди Генрі може провідати Птачека. Під час зустрічі юний пан заявляє, що хоче відвідати купальні, де Генрі опціально може допомагати йому, виконуючи ряд завдань, які полягали в отриманні вишуканого вина з липи, доставці квітів для Клари. Їхній відпочинок призводить до того, що хлопець Клари підозрює свою дівчину в зраді, кидаючись на пана. Генрі і тут може врятувати Яна, а також може повпливати на долю хлопця Клари. Також опціально ми можемо з Яном Птачеком допомогти вирішити сімейні проблеми Бернарда, а ще юному пану присвячено ціле доповнення, які пов'язані з його закоханістю в місцеву дівчину, просячи Генрі допомогти йому, доставивши анонімного листа до дівчини. Взагалі про Яна Птачека та це доповнення про нього можна зробити окреме відео, тому продовжуємо далі. Генрі. Генрі не можна назвати паном, але він опціально може стати владикою Прибіславіца. Юнак може отримати від Дівіша завдання, щоб той разом із Маріусом зайнялися відбудовою Прибіславіца. І якщо Генрі прийматиме активну участь у відбудові селища, то буде мати можливість керувати поселенням, а також отримувати від нього пасивний дохід. Повністю вирішеним завданням буде тоді, коли ми відбудуємо церкву. Прибіславіц можна побудувати різним чином. Наприклад, не всі споруди із запропонованих ми собі можемо дозволити. Генрі за певних умов може переконати своїх колишніх односельчан перебратися в Прибіславіц. Кожен лідер королівства Богемія відкриває нові можливості та кидає виклик нашим уявленням про честь, стратегію та лідерство. Від вашого вибору залежить не лише доля Генрі, а й розуміння складних відносин середньовічного світу. Якщо вам сподобалося це занурення у всесвіт Kingdom Come Deliverance, ставте лайк, підписуйтеся на канал та діліться в коментарях, хто з панів справив на вас найбільше враження і з ким ви б мали об'єднатися в першу чергу. До нових зустрічей!